Всім привіт! Знову ви на каналі відеоальбом Андрія Філіна. І сьогодні трохи розкажу вам мої переживання і чому YouTube не хоче рахувати секунди, так, і хвилини. Одна хвилина це для YouTube це не рахується. І YouTube не рахує чомусь одні хвилини. І це дуже погано, на мою думку, що YouTube це не рахує. Наприклад, в мене є таке відео, яке набрало дуже багато переглядів. Дівчина між шостим і сьомим поверхом набрало дуже багато переглядів, по-моєму, чи 68 тисяч, чи може вже і 80 тисяч набрало. О, тому що ще YouTube не показує, скільки набрало точно. От. І скажу вам так, що мені неприємно, що моє відео набрало дуже багато переглядів, до 80 тисяч, і YouTube не рахує переглядів. Тому що там дуже коротке відео, навіть немає одної хвилини. Ну, секунда, але секунда до секунди і буде хвилина. Хвилина до хвилини буде півгодини. О, а воно так не знімає, і знімає, і показує, не показує, і виставляти короткі відео кожен день. От, наприклад, хтось займається короткими відео, так? Коротке відео хтось знімає і кожен день викладає коротке відео. Є такі блогери в Ютубі, які займаються тільки суто короткими відео. І тільки суто набирають переглядів і набирають просто підписників. Но вони не заробляють. Чому? Ось все стикається в тому, що YouTube не рахує короткі ролики. Всім до побачення. YouTube, думайте, змінюйте свою думку, свої правила і рахуйте короткі відеоролики. Можливо, хтось мене із компанії YouTube Production, директор там або замдиректор буде почує, зрозуміє і буде хороші, класні відеоролики. І буде всіх золоті кнопки, і буде всі багато. І, будь ласка, для України зробіть так, щоб більше дивилися українців, а не росіян. До побачення, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Ставимо лайки, на канал підписку і коментарі. Всім до побачення.